Змагання з пляжного футболу пам'яті легендарного тренера футбольного клубу «Світязь» Альберта Корпуная, який, окрім того, очолював Федерацію футболу Шацького району та був першим президентом Асоціації пляжного футболу Volyn, на мальовничому березі Світязя тривали протягом трьох днів.
Започаткувавши цю традицію, ми проводимо її щорічно. Думаю, ми її так і будемо проводити. Приблизно в даних числах. Це в нас іде наступні вихідні після Дня Світязя. Облаштували поле, зробили умови, наскільки, наскільки могли зробити. Місце чудове, бачимо самі, люди є. Є, є, є кому показати футбол. Найгарніший, до речі, футбол. Звісно, це розвага для місцевих відпочивальників, це бачать наше майбутнє покоління і діти. Діти такого, от зараз футбол турнір закінчиться, буде тут, буде постійно проводитись футбол, і постійно бігають, постійно, як від дітей підросткового періоду, так і дорослі бігають. І час, місце, де провести спортивно час.
Цьогорічний турнір за сприяння Петра Нестерука та підтримки Шацької райдержадміністрації біля куточка рибалки зібрав десять команд нашого регіону.
Два роки тому ми вперше завдяки Петру Нестеруку, який зголосився підтримати цю ідею і зробити на березі озера Світязь пляжне поле, започаткували цей турнір на озері Світязь. Що хочу сказати, те, що місце вибрано вдало, футболістам, які приїжджають, воно подобається, відпочивальникам так само воно дуже гарно проходять змагання. А команди приїжджають до нас з усієї області.
Запекла боротьба точилась протягом трьох днів. Кожна команда викладалась на повну.
Ну, гра були різні ігри, було дуже все напружено, дуже.
Вадим представляє команду Шацького лісового господарства. Хлопець розповідає, суперники гідні. Однак вже два з трьох днів змагань їх команді вдалося опинитися серед лідерів.
Було дуже все напружено, дуже важко все було. Е, важко було в тому плані, що в один день проходило по дві, по три ігри, е, як кому попадало. Наприклад, у нас перший день була одна гра, одна гра, і все пройшло, не, ну, не скажемо, що так дуже легко, але ну, впевнено, свої, всі свіжими силами, а вчора було три гри, то третя гра дуже важко вже давалася. Тут вже якби гра на вибування, <laughs> програв, вилетів. Сьогодні, сьогодні, так скажемо так, останній день. І сьогодні вирішиться, хто буде сильніший.
Протягом майже всього недільного дня тривали вирішальні поєдинки між потенційними переможцями. Футболісти-аматори не шкодували сил, адже азарт та величезна підтримка вболівальників неабияк мотивувала виборювати першість. Окрім того, на переможців чекали й цінні призи як від спонсорів, так і Асоціації пляжного футболу Volyn.
Приємно, що Петро Нестерук – це людина, меценат, вболівальник футболу. Він живе душою взагалі спортом і повірте мені, що не, не потрібно ділити на тих чи інших по партійному списку, а треба ділити на людей. Я рахую, що ця людина дійсно заслуговує поваги.
Кілька вдало забитих голів у фінальному матчі, і всім стає зрозуміло, хто виборов першість. Переможцями Кубку Світязя стала команда з Ковеля «Сантехбуд». Радості хлопців немає меж. Кажуть, до поставленої цілі йшли впевнено і боролись на високому рівні.
Дуже тяжко, третій день підряд, хлопці сили вже на ісході були, але нічого, зібралися, молодці. Бачите, видно було по атмосфері, старалися. Непростий суперник наш був, теж з Ковеля команда, теж дуже наші друзі, теж хороша команда, ну теж супер команда. Але ми зібралися і виграли. І дуже дякую вболівальникам, які підтримували нас.
І ось настав момент нагородження фіналістів. За перше місце ковельська команда «Сантехбуд» отримала кубок, медалі та чималий грошовий приз від спонсора турніру Петра Нестерука. Команду В П М У теж з Ковеля, яка посіла почесне друге місце, також нагородили медалями та грошовим призом. Окрім того, Петро Нестерук, подякувавши усім за чудову та емоційну гру, не обійшов увагою і доньку Адальберта Корпуная Оксану, яка теж була присутня протягом змагань, подарувавши їй сертифікат на проведення вихідних у відпочинковому маєтку «Нестерхаус».
Дякую вам за дійсно гарну показову гру. Бачу, що всі виснажувались на сто відсотків. І все ж таки знаю, вірю, що перемогли все ж таки сильніші. Дуже гарна гра. Дякую вам щиро.
Тож можна із впевненістю сказати, що пляжний футбольний турнір видався на славу. Тепер як футболісти, так і вболівальники з нетерпінням чекатимуть наступного року, аби отримати чергову порцію задоволення. Вікторія Яценяк, Антон Онищук, Сфера ТВ.